Переходимо до вже актуальної лінії фронту, яка, на жаль, розташована на території України. І ми розпочинаємо з межі Харківщини та Луганщини. Традиційно ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. І що ж тут відбувається? Власне, зараз говоримо саме про Харківщину. Вже, певно, другий тиждень ми говоримо про Масютівку, тому що там і аналітики, і наш Генштаб говорить про те, що там окупанти намагалися атакувати. І традиційно там вже говориться про те, що ці атаки робили підрозділи «Шторм Z». Генеральний штаб каже, що ці атаки повідбивані, а також зазначається, що дуже активно ворог на цій ділянці фронту, та й в принципі останній час на всій лінії фронту ворог застосовує авіацію. Щодо цієї ділянки на Луганщині, наш Генштаб повідомляє про те, що була атака окупантів на Білогорівку. Ну і аналітики Deep State зазначають про активність окупантів саме у Серебрянському лісництві. І таким чином вони чомусь уже починають говорити про те, що Білогорівка може перебувати в напівоточенні. Але я наголошу, це не є офіційна інформація, це інформація від відкритих джерел, і просто ці аналітики її збирають і аналізують, і показують нам ці зміни на карті. Те, що сили оборони все ще контролюють частину Бахмута, напередодні підтвердив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Він також підтримав рішення командування щодо утримання міста до останнього і наголосив, якою ціною просування в Бахмуті далося окупантам.
На Бахмутському напрямку загинула велика кількість російських військовослужбовців, не тільки вагнерівців, а й спецназу, десантників та представників інших родів військ російської армії. Було знищено величезну кількість техніки, і вони витратили там величезну кількість боєприпасів.
Що ж, далі ми будемо дивитися на Бахмут за допомогою онлайн-мапи Deep State. Будемо дивитися, як змінилася ситуація за минулу добу. Та, на жаль, нам наші аналітики тут змін за минулу добу не показують. Ймовірно, ми дотримуємося інформаційної тиші, але станом на вчора, наприклад, не було підтвердження того, що окупантам вдалося вийти на оці адмінкордони саме Бахмуту, про те, що вони там взяли АЗС, яка розташована саме на в'їзді в Бахмут. Тому точно сказати про те, що вони взяли під контроль ціле місто Бахмут, немає. І аналітики нам зазначають про те, що зараз тривають дуже активні бої саме на флангах. Генеральний штаб теж про це говорить. Зокрема, там повідомляється про те, що були наступальні дії на Хромове. Це, як ми бачимо, північний фланг Бахмута. Цей наступ окупантів був безуспішним. І нам такі натяки певні дають ще наші військові, які ведуть телеграм-канали, зокрема телеграм-канал «Бахмутський демон». Вчора останнє було повідомлення про те, що плюс 100, ймовірно, ми розуміємо, що на якомусь із флангів є просування плюс 100 метрів, а от уже сьогодні вони попросили трішки тиші, і все вони сказали, розкажуть нам вже згодом. Далі відразу ми з вами переходимо на Авдіївський напрямок. Тут також були спроби окупантів, власне, просунутися, зокрема на Первомайське. Ось воно розташоване, там, де приблизно там вчора нам повідомляли, що взяли в полон 22 окупантів. Вони йшли туди, зокрема, із Пісків, і аналітики говорять, що там є певний прорив окупантів, але окупанти там насправді продовжують втрачати дуже багато техніки, особового складу, різних БМП і різного іншого залізяччя. Ну а Генштаб повідомляє, що, от, наприклад, ця атака на Первомайська, вона була безуспішною. Так само повідомляє про відбиті атаки в районі Мар'їнки. І наголошу ще раз на тому, що дійсно на всій лінії фронту, на Харківщині, на Луганщині, на Донеччині окупанти дуже активно застосовують авіацію і, відповідно, у різних містах, зокрема і на Шахтарському напрямку, також є багато саме авіаударів.